Усім вітання! Хочу вам сьогодні показати, зробити огляд, розпаковочку і розповісти, наскільки ці чудові наушнички я замовив собі нові. Взагалі не планував замовляти нічого. Наушники. Ось дуже мені сподобалося по звуку, по якості, по набору. Випадково я сидів в групі Ali Sensei, ось можете зайти подивитися, і я побачив, що такі наушнички можна взяти за 150 гривень. Я думаю, ну за 150 гривень не взяти наушники просто навіть ради цікавості, це ж якось, ну, а чого б ні? А чому б ні? Ось я взяв, попробував, прийшли мені такі наушнички, це, би сказати, TWS, так і є. Наушники з Bluetooth 5.0, але мені вони дуже сподобалися із-за самого оформлення. Я так подивився на картинках, ну, вроді класно виглядає це все. Потім, коли я почав розпаковувати, слухати, я зрозумів, що це найкращі наушнички. Вони коштують 700 гривень. В нас на Алісті 700, в нас їх можна знайти та десь, ну, в районі так само 800, 1000, 1200. От, Acefast, якщо не помиляюся, Crystal T6. Ось. Чому вони мені так сподобались? Насамперед я казав вигляд, ціна. От, і давайте я вам так розпакую, їх зараз покажу, наскільки це люксовий комплект. Це не може стільки коштувати. Давайте я так, от дивіться, раз, на магнітику відкривається, і ось так це все виглядає. Але це ще не все. Я вам зараз покажу, що всередині, і ви просто будете здивовані. Давайте відкриваємо і рухаємося. Значить, бачите, тут запечатано. Це, ну, просто, як кажу, упакування на вищому люксі. AirPods <laughs> взагалі Apple вчиться. Може, ви ще знаєте якісь такі наушнички? Напишіть. Давайте почнемо з наушничків самих. Ось приходять в такому, як би сказати, я взяв колір. Виробник заявляє, що це білий, ну насправді це колір сірий. Ось, якщо ви бачили, там є такі зараз Audi <laughs> в такому кольорі. Ось такі, ну, от сірий, бачите, Nissan, я знаю, от Porsche. Такий дуже гарний колір є. Я як їх спочатку отримав, я думаю, так, як їх відкривати? Як вони відкриваються? Як відкриваються? І я тоді таки зрозумів, ага, так, ось так. Хлоп, і тут засвітлюється просто екранчик. Це виглядає все, ну, бомбезно. Хлоп, дивіться. Я взяв наушничок, мені показує в кейсі 54%, я поставив, показує правий наушник, поставив, показує лівий наушник, зарядочка, все. Ну, чудово ж, погодьтеся, виглядає це все дуже класно. Тут в нас є якась інформація. У нас тут заявлено 5 вольт, 0,4 ампера, сертифікація ЄС, модель, ну, типу, нічого такого, як би сказати, для нас важливого. Давайте я вам розповім ось так, що в нас тут заявляє виробник на самій упаковці. Отут дуже цікава інформація. Ну, як би сказати, Тут, що точно вказано, бо на сайті не вказано, що тут кейс на 500 мА і загальної роботи вистачить на 30 годин. Ну, тобто, окей, круто. Так, тепер, що я вам хочу розповісти зараз саме про наушники. Вам цікаво, мабуть, би було почути по характеристиках. Дивіться, значить, Bluetooth 5.0, TWS наушнички, зрозуміло. Так, Dynamic Driver тут 12 мм, не 10, як в Umidigi, да, там все 12, тобто з головою є. Ось так це виглядає, ножка, бачите, тут мікрофони, все дуже класно. От я вам розповім ще про тест, який їх тестив, і тоді питань взагалі не буде. По діапазону частоти від 20 до 20 тисяч тут є. От, чутливість це 30 дБ, опір 32 Ома. От, та й наче все. Щодо шумоподавлення. Тут його, типу, заявляють, немає, але тут є шумоподавлення HD, коли ви говорите по телефону. І так, такі наушнички. Тут їх перевага серед всіх інших, що жодні наушники так не сідають зручно, як ось ці вакуумні. Я не знаю, можливо, тут саме ось ця штука більша, кріплення, на що кріпляться амбушури. Но настільки добре вони сидять, що тут навіть шумоподавлення не потрібно. Давайте я буду показувати далі наборчик. Значить, я думав, що це все. Потім думав, блін, чекай, та ні, тут же ще щось має бути, блін, кончений айфон. Бачите фокуса. Так, значить, дивимося. Раз, і дивимося два. Все, коробочку ми закриємо. Так, значить, подивіться, чорне, преміальне все. Ну, виглядає, звісно, супер. Я таки думаю, так, що тут? Якийсь силікон? Ну, силікон, так силікон. Я ж таки думаю, о, можна буде там щось їх загубити. Наверно, десь треба буде мені пошукати чехол. Я ще раз наголошую, 155 гривень. Вийшли мені наушники. Значить, дивлюся я, думаю, блін, оце круто! Тут ще в нас є такий комплект, силіконовий чехольчик, дивіться. Ну, під колір. Ну, круто же ж. За 155 гривень. Потім є така ниточка. Є така ниточка, можна на шию там, чи будь-куди там до сумки, щоб не загубити. Ви думаєте, як брати наушники? Так ось, легенько відтопирили, все. Ну, люкс, просто люкс. Є. Дивимося. Відкриваємо ще. Що в нас тут? Інструкція, повністю все. От я прошу оберігатися, тому що, <laughs> як би це дивно не звучало, на ці наушники є підробка, вона коштує 250 замість 650 оригіналу. Я думаю, а що це таке? Якась серветка, ще щось. Амбушури. В такому пакетику запаковані, все. Ну, дезінфекція, якби не як гігієна, все. Круто.
Type-C кабель під колір, такий самий силіконовий, як і цей проводок. Ну, реально, от китайці, респект, просто респект. Що ви чудите, це прям топ. І я ще хочу сказати, що мені подобається, що зараз вже дуже багато компаній, як би сказати, новітніх, не роблять на проволоці. Ось чехол, би сказати, такий для проводка. Подивіться. Ну, компактно, зручно, немає ніяких проволок, нічого не обмотується. Є. Що я скажу по наушники, як я їх тестив? У мене є такий великий промисловий пилосос, типу Кьорхер, як ви знаєте. Ось. Він дуже, відповідно, шумить. Я дуже багато наушників тестив. І Umidigi, і Hoco, будь-які, абсолютно, і Picun. І я можу сказати, що тут ці наушники без шумоподавлення, ось, як сказати, <laughs> затикають абсолютно всі шуми. Тут ідеально шумоподавлення замість того, що, як сказати, замість вакууму, що воно у вас дуже добре сидить в усі. Повністю пилососа не чути, ну взагалі. Я ці наушники можу рекомендувати. Можливо, ви там на Новий рік, на Різдво зможете їх купити. Купіть собі, просто попробуйте. Я завжди кажу, що ціна — якість. Коли я почув ці наушники, якби я прийшов в магазин і мені показали ось ці наушники, дали послухати, іменно послухати. Тут дуже збалансовано низи, верхи, дуже чистий звук. От. Якби мені дали послухати, показали, що дивись, чувак, тут є ось такий дисплейчик, все, наборчик. Я би їх оцінив в районі, ну, від 3 до 4 тисяч, 3,5, я б за них був готовий би заплатити. Тобто це ідеально. Тут є ще Siri. Ви берете, зажимаєте раз, і вам активується Siri, якщо вам це потрібно, або Google. Ви можете звук так само ось проводити голосніше або тихіше. Тобто все працює. Перемикання, додатку немає. Але вам це не потрібно, бо одразу все налаштовано. От. Я проводив тест мікрофону. Мікрофон чути ідеально. Я спілкувався з батьками, я кажу, як мене чути? Там довго спілкувався, десь хвилин 10. От, кажуть, і дуже добре, дуже якісно чути, ти ж по телефону говориш. Я кажу, ні, я в наушниках за 150 гривень. Тобто беріть і вчіться, бачите, як все гарно, якісно зроблено, все прозрачно. Купіть ці наушнички, вам треба їх затестити, посилання буде внизу. Ось, якщо вам сподобався даний огляд, от, мої <laughs> враження від цих наушників, тому, будь ласка, бачите, тут LED-дисплейчик є, все. Тому ставте лайк за випуск і переходьте, може ви також собі встигнете їх купити по такій ціні або навіть комусь на подарунок, тому що коробка дуже презентабельна. Всім дякую, від вас комент, лайк, підписочка та до нових зустрічей. Бувайте здорові!